Мар'яночка, ти теж ввімкни мікрофон, щоб я тебе чула, і подивись, до нас сьогодні знову залетіло совенятко, яке Доброго.
Доброго ранку, доброго ранку.
Совенятко хоче вчитися, то залишайся з нами і вчися. А ми сьогодні будемо вчити число і цифру 9. Подивись уважно на екрані, ось така у нас жива дев'ятка сьогодні прийшла. А давай подивимось, на що може бути схожа цифра 9. О, подивись. Цифра 9 може бути схожа на... Кажи.
На шарик, на кульку, на змію,
Так.
на акулу, либо дельфин.
На дельфіна, так, на дельфіна. Навіть дуже схоже, дивись, дельфін і 9 починаються однаково. Добре. А тобі на що схожа цифра 9? Ти подумаєш і можеш вдома намалювати. Добре? І мені малюночок пришлеш. Я подивлюсь, на що тобі схожа цифра 9. А тепер давай подивимось на наш вже знайомий паровоз. Вагончиків все більше і більше. Порахуй, скільки в цьому паровозі вагонів?
8.
8. А для того, щоб їх стало 9, скажи мені сама, що треба зробити?
9 добавити ще одну.
Ще один, додати ще один, правильно. Подивись тепер уважно, бачиш, закінчилось на зеленому, додали ще один червоний і стало їх скільки?
9.
9. До 8 додати 1 буде 9. Молодець. А тепер приготуй свої олівці або палички, що ти приготувала. Виклади перед собою 9, як тут у нас на малюнку. Перед собою на столі виклади їх. Мар'яночка, виклади на столі перед собою. Є? Виклала? А тепер давай будемо вчити з тобою знайомитись зі складом числа 9. З чого ж складається 9? Наш будиночок. Ось будиночок, де живе 9. Складається з 1 і 8. Отак відсунь один олівець в сторону, щоб ти побачила, що це 1 і 8.
1 і 8.
Відсунула у себе, щоб ти бачила це теж.
Так.
Так, добре. А тепер мені сама називай, з чого ще складається 9?
7 і 2.
Тільки давай першу 2 називай. З 2 і 7. Відсувай ще один.
2, 2 і 7, 2 і 7.
Зроби тепер так, як на малюнку. 2 олівці і 7. 2 і 7, молодець. Щоб ти це бачила. Далі називай ще, з чого складається.
3, 3 і 6.
Так, з 3 і 6, молодець, теж зроби так у себе. І називай наступний.
5 і 4.
Тільки давай перша у нас яка цифра?
4, 5, 4, 5, 4, 5.
4 і 5, умнічка, роби так у себе. Так, наступний називай.
5 і 4.
5 і 4, добре. Далі.
6 і 3.
6 і 3. Ти бачиш, чим більше число, тим більше віконечок в будиночку. Так, далі.
7 і 2.
7 і 2 теж у себе так зроби. 7 і 2. Щоб ти це візуально побачила. Наступний.
8 і 1.
8 і 1. Умнічка, теж так зроби у себе. А тепер давай подивимось на будиночок і назви мені просто всі віконечка, всі склади чисел. Давай. 9 складається з чого?
9 складається з
Починай.
9 складається з 1 і 8.
Так.
2 і 7.
Угу.
3, 3 і 6.
Так.
4 і 5. 5, 5 і 4.
І. Угу.
6 і 3. І 7 і 2.
І 8 і 1, так? І 8 і 1. Подивись, це дуже великий будиночок. А для того, щоб, не, наприклад, не писати або не запам'ятовувати такий великий будиночок, ми можемо, дивись, як зробити. 9 складається з 1 і 8 і навпаки одразу називати з 8 і 1, з 2 і 7 і навпаки 7 і 2, з 3 і 6 і навпаки 6 і 3, 4 і 5, 5 і 4.
Ось можеш зберегти собі такий малюночок і повчити склад числа 9 вдома. А тепер давай подивимось, як пишеться цифра 9. Бачиш, там така є зірочка червона. Навіть не крапочка, а така зірочка. Постав пальчик на цю зірочку і ведемо вниз, роби такий круг вниз, повертайся в цю крапочку червону, повернись в неї, а потім вниз хвостик. Ану, давай ще раз. Став пальчик на цю червону крапочку і ведемо круг, повертаємось в цю крапку і вниз хвостик. Проведи ще раз. Добре, умнічка. Так, і совенятко вчиться і вчиться разом з тобою. А тепер подивись ще одне завдання. Якраз оце завдання, мабуть, совенятко і приготувало, тому що там теж є пташка. І питається в тебе, які цифри пропустили? Це числовий ряд. Подивись і назви.
2,
Тільки називай ті цифри, які пропустили. 2, далі.
2 і 3,
Далі.
4, 6,
Угу. Правильно.
7,
Угу.
8.
8. Умнічка, все вірно. Подивись на цей. Тут метелик тобі приготував завдання. Називай, які пропустили.
2, 2,
Так.
4, 6, 8.
Умнічка. І ще одна картинка. Тут гусеничка приготувала тобі завдання. Називай, які пропустили.
1, 1, 3, 5, 7, 9.
Умніця. Ти дивись, як ти орієнтуєшся в числовому ряду. Молодець. А тепер подивись на таке завдання. В кожному ряду є різна кількість кружечків, червоних і зелених. От подивись на перший верхній ряд. Скільки червоних, скільки зелених?
Зелених
Самий верхній ряд.
Дивись, один червоний і один зелений.
1,
Бачиш? Зрозуміла як?
1,
Один червоний і один зелений.
1, 1, 2,
Ні. Мама тобі допоможе. Подивись ще раз. Самий верх
2,
це всього два. А щоб знайти цю два, що треба зробити? Один червоний, один зелений. Що треба з ними зробити?
додати.
Їх треба додати. Так тепер називай мені, який це буде приклад.
1 дорівнює 5.
Добре, 4 плюс 1 дорівнює 5. Умнічка. А тепер ти зрозуміла? А тепер подивись уважно на всі ці приклади. І я хочу, щоб ти зрозуміла, якщо до числа додати одну одиницю, то буде наступне число. Щоб ти не пригадувала склад числа, щоб ти нічого не лічила на пальцях. Якщо до числа додати одиницю, буде наступне число. Подивись, до одного додали 1, буде наступне 2. Після 2 яке наступне число?
3.
Значить, до 2 додати 1 буде 3. До 3 додати 1 буде наступне 4. До 4 додати 1 буде наступне 5. Запам'ятай це правило. Якщо до числа додати 1, буде наступне число. Подивись, от у мене є така таблиця всіх чисел, які ми вже вивчили. От до 6 додати 1 буде скільки? 6 плюс 1. Яке наступне?
7, 7, 7, 7, 7.
7. Зрозуміла? Ось так. Так само і з мінусом. Якщо від числа відняти одиницю, то буде попереднє число. Ану, давай повіднімаємо, скажи мені тільки при відповіді. 2 мінус 1 буде скільки? Яке попереднє перед двійкою?
2 мінус 1 буде
Мінус, тобто забрали.
1. 1.
Добре. Наступне 3 мінус 1.
3 мінус 1. 1.
Ні. Перед 3 яке число?
2, 2, 2, 2, 2, 2.
Добре. Далі кажи мені сама приклад. Читай і кажи відповідь.
4 мінус 1 буде 3.
Далі.
Так, <clears throat> ми зупинилися. 5 мінус 1 дорівнює
5 мінус 1 дорівнює
попереднє яке?
4.
Так, 6 мінус 1.
4, 4, 4, 4. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 1 дорівнює 6. 8 дорівнює
Мінус.
8. 8 мінус 1 дорівнює 7.
Так.
9. 9 мінус 1 дорівнює 8.
Умнічка. Бачиш, тобто, якщо від числа відняти одиницю, то буде попереднє число. Якщо додати, то буде яке число? Якщо до числа додати одиницю, то буде яке число? Наступне або попереднє? Наступне, так. А якщо відняти одиницю, то буде яке?
Наступне, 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 наступне.
Ні, якщо відняти одиницю, то буде яке?
Попереднє.
Ну, умніця. Я дуже рада, що ти це запам'ятала. Мар'яночка, з якою цифрою ми сьогодні знайомились?
9.
З цифрою 9, так. Вдома повчи склад числа 9. А ще пропоную тобі вдома прописати цифру 9. Починай писати з великих квадратів, да? Такі клітинки, нехай мама тобі великі зробить. Починай писати з великих, а потім все менші, менші і в звичайному зошиті в клітинку потім пропиши дев'ятку. І не забувай, коли ти пишеш цифри, пиши через клітинку.
Добре.
Домовились? Домовились. Ну тоді до побачення. Совенятка тобі дякує, що ти його навчила дуже багато чому. Він тепер теж знає. Якщо додати одиницю, то буде наступне число. Якщо відняти одиницю, то буде попереднє число.
Більше.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.